І немає, фізично немає. Немає. Усна заява, на превеликий жаль, до справи не підшиєш.
У парламенті чекають на письмову заяву про відставку прем'єра Яценюка, але сподіваються таки не дочекатися. Доки вона йде до Ради, учорашні партнери обмінюються нелюб'язностями.
Розпад коаліції внаслідок виходу з неї фракції "УДАР" та вимушена відставка уряду Арсенія Яценюка свідчать, що всередині країни створений другий фронт проти України. Удар в спину всім патріотам, які відстоюють її державність і незалежність. Такий розвиток подій палко вітають в Кремлі.
Ну, я думаю, що ми, якщо ми вчора нанесли удар, то нанесли удар по е, тим народним депутатам, які вчепилися в крісла.
Маячлива і зла заява, тому що Путін буде аплодувати тоді, коли газотранспортна система України попаде у власність «Газпрому». Це є перший момент. Другий момент. Що значить підіграли? Що значить удар в спину? Ми що, не попереджали?
Прем'єром є Яценюк, констатує УДАР. Призначення тимчасового виконувача обов'язків Гройсмана неправомірне. У законі немає такої можливості, тому екс-коаліціанти чекають, що Яценюк отямиться.
Що вчорашня заява Яценюка, вона була емоційною. Е, і пристрасті вчухнуть. Е, я думаю, що не треба вмовляти е, Арсенія Петровича. Він вчора дуже палко казав, що є державні діячі, є політикани. Так якщо він не державний діяч, він буде надалі працювати. Якщо він політикан, то він буде знаходити масу причин е, для того, щоб не, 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 не виконувати функції прем'єр-міністра.
Треба заспокоїтися і продовжувати працювати. І уряду, і парламентові. Все решта, все решта не нам не на руку. Ну, я не думаю, що саме так потрібно було вчора поступати Арсенію Петровичу. Це так виглядає швидше на момент якоїсь внутрішньої перевтоми. Хоча, ще раз кажу, ми всі зараз рознервовані, ми втомлені.
Свобода попереджає, за його відставку кнопки не тиснутиме, а регіонали готові.
Ми не можемо не голосувати за відставку такого уряду.
Хоч спікер і анонсує відправку письмової заяви Яценюка, депутати її не дочекалися. Не скористалися і шансом повернути у порядок денний ті самі законопроекти, через неголосування яких образився прем'єр. На розгляд урядових питань про Ге Те Ес і бюджетні зміни. Попри прохання президента, голосів забракло. Зате, доки Раду не розпустили, помилуватися із парламентського крісла на колег і себе показати прийшла співачка екс-регіоналка.
Таєчка.
Усіх цікавить, як минають гастролі депутатки у Москві.
Без коментарів. Я тут живу. Я в Києві живу. Я весь час в Києві. Я весь час в Києві. Мені краще дома, мої дорогі. Краще мені дома.
А Путіна ви підтримуєте? За планом Рада збереться через два тижні, але депутатів вимило із зали за кілька годин до завершення робочого дня. Ще й для обіду рано, а у кріслах залишилися лише поодинокі охочі виступити із парламентської трибуни перед радіослухачами. Ольга Сніцарчук, Іван Вірченко і Олексій Іванченков, П'ятий канал.